Виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради погодив проект рішення сесії про внесення змін до бюджету. Йдеться про розподіл майже 80 мільйонів гривень перехідного залишку.
Станом на 1 січня у нас разом і власні, і доходи із загального і спеціального фонду, і по дотаціях, субвенціях у нас перехідний залишок склав 81,5 мільйон. По виконавчому комітету міської ради запропоновано 500 тисяч гривень на програму часткової компенсації першого внеску за кредитом на придбання житла окремих категорій. Це сюди входять і військові, і внутрішньо переміщені особи. 1,5 мільйона на реконструкцію існуючої місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення, 3,7 мільйона на виготовлення електронних цифрових документів містобудівної документації, яка необхідна нам по вимогам часу. І 8 і майже 3 мільйона пропонується передбачити для підтримки організацій, установ, які фінансуються з інших рівнів бюджету. Це і патрульна поліція, пожежники, поліція, військова частина і Служба безпеки України. По освіті в нас було в кінці минулого року прийнята постанова Кабінету міністрів про доплати педагогам 1300 до 1 вересня і 2600 з 1 вересня, і в даній постанові було рекомендовано органам місцевого самоврядування, так як постанова стосувалась лише педагогів в школах, рекомендовано органам місцевого самоврядування розглянути можливість фінансування такої доплати для педагогічних працівників всіх інших установ освіти, культури і де є педагогічні працівники. Тому рекомендовано по освіті, розроблена програма 5 мільйонів на підтримку педагогічних працівників дошкільної, позашкільної освіти, тренерів. Також субвенції в нас є перехідні по забезпеченню предмету захисту країни. Пропонується передбачити і 3 мільйона 400 – це будівництво манежу для контактних занять з тваринами в ПНВО. Є виграний грант, в минулому році просто не встигли використати кошти, вони повернулись, знову передбачається. По медицині пропонується з основного це підтримка міської лікарні, а саме 785 тисяч на придбання медичного обладнання та 120 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення капітального ремонту мереж холодного гарячого водопостачання по перинатальному центру.
По департаменту соціального захисту населення найбільші витрати пропонуються – це програма капітального ремонту окремого приміщення територіального центру «Турбота» для розміщення відділення соціальної роботи з ветеранами і ветеранками на 25 рік в сумі 10 мільйонів 606,8 тисяч гривень. А також у нас не було при формуванні бюджету передбачено коштів на оздоровлення діток пільгових категорій, тому даним проектом пропонується 850 тисяч на закупівлю путівок і 300 тисяч на перевезення діток на відпочинок за кордон, і 700 тисяч гривень на підтримку програми волонтерства і 500 тисяч гривень додатково на надання одноразової грошової допомоги. Це те, що доповідала Інна Комендантська, ви запитували, чи буде необхідність, вже є необхідність, от вже є запропоновано доповнення цієї статті. По управлінню гуманітарної політики, аналогічно як і по культурі, пропонується більш як на мільйон гривень передбачити кошти для доплат педагогічним працівникам в школах мистецтв і по підліткових клубах, а також невеликі суми це по школі мистецтв «Вікна» і на підтримку сільських закладів, це бібліотека Острівчанська, Колибаївський клуб. По департаменту житлово-комунального господарства основні найбільші суми це поточний ремонт доріг 5,5 мільйонів, 800 тисяч придбання зупинок, 1 200 000 капітальний ремонт кладовища, це два сектори, капітальний ремонт покрівель мільйон гривень, а також пропонується передбачити кошти ще додатково на ліфти, на капітальний ремонт житлових будинків, протиаварійні заходи і капітальний ремонт житлових будинків для забезпечення безперешкодного доступу для маломобільних груп населення. І по департаменту економіки основне це 22 мільйони фінансова підтримка міст тепловоденергії на забезпечення встановлення когенераційних установок.
Громада покращення не сприйняла, влада вирішила не зупинятись. Йдеться про встановлення нових зупинок, які з'явились у місті. Вартість однієї – 80 тисяч гривень. Зупинки, безперечно, потрібні, але кам'янчани розкритикували і форму, і матеріал, з якого вони виготовлені. Мовляв, основне призначення зупинки – захищати від вітру, опадів та пекучого сонця. Наявна конструкція малофункціональна. Чи не найбільше негативу щодо встановлення такої архітектурної форми у старому місті? Попри шквал критики, у департаменті житлово-комунального господарства вважають інакше.
Ми і продовжимо роботу в цьому напрямку.
Є відгуки від мешканців по цих зупинках?
Так, абсолютно позитивні. Є і маніпуляції з цього приводу, але вартість 80 Тисяч гривень за зупиночку такого формату з антивандальним гартованим склом. Я думаю, що це непоганий варіант для нашого міста.
Відтак, у проєкті рішення сесії міської ради на встановлення зупинок передбачено 800 тисяч гривень. За це рішення депутати голосуватимуть на черговому пленарному засіданні 6 березня.